Απόστολε Άγιε Φίλιππε, πρέσβευε το ελεήμων Θεόν, ειν απτεσμάτων άφεσιν παράσχητες ψυχές ημών.
Святий апостол Пилип, уродженець міста Віфсаїди, що в Галілеї, був глибоким знавцем Святого Письма і, правильно розуміючи сенс старозавітних пророцтв, чекав приходу Месії. На заклик Спасителя він пішов за ним. Про апостола Пилипа кілька разів говориться у Святому Євангелії. Він привів до Христа апостола Нафанаїла. Його Господь запитав, скільки потрібно грошей для купівлі хліба п'яти тисячам чоловік. Він привів еллінів, що бажали побачити Христа. Нарешті він під час таємної вечері запитував Христа про Бога Отця. Після Вознесіння Господа апостол Пилип проповідував Слово Боже в Галілеї, супроводжуючи проповідь чудесами. Так він воскресив немовля, яке померло на руках у матері. З Галілеї він попрямував до Греції і проповідував серед іудеїв, що переселилися туди. Деякі з них повідомили в Єрусалим про проповіді апостола, і тоді з Єрусалиму в Еладу прибули книжники на чолі з первосвященником для звинувачення апостола Пилипа. Апостол Пилип викрив брехню первосвященника, який говорив, що учні Христові викрали і сховали тіло Господа, розповівши, як фарисеї підкупили воїнів варти, щоб розпустити цей слух. Коли ж іудейський первосвященник і його супутники почали хулити Господа і накинулися на апостола Пилипа, вони раптово осліпли. По молитві апостола всі прозріли, і, бачачи це диво, багато хто увірував в Христа. Апостол Пилип поставив їм єпископа ім'ям Наркіс, якого зараховано до лику сімдесяти апостолів.
З Елади апостол Пилип вирушив у Парфію, а потім до міста Азот, де зцілив хворі очі дочки місцевого жителя Нікокліда, що прийняв його в свій будинок і потім хрестився з усім сімейством. З Азоту апостол Пилип відправився в Гієрапіль Сирійський, де, підбурювані фарисеями, іудеї підпалили будинок Іра, який прийняв до себе апостола Пилипа, а апостола хотіли вбити. Але, побачивши чуда, вчинені апостолом, зцілення висохлої руки начальника міста Арістарха, який хотів ударити апостола, а також воскресіння померлого юнака, покаялися, і багато хто прийняв святе хрещення. Поставивши Іра єпископом в Гієраполі, апостол пройшов Сирію, Малу Азію, Лідію, Місію, всюди проповідуючи Євангеліє і переносячи страждання. Його та сестру Маріамну, котра супроводжувала його, побивали камінням, ув'язнювали в темниці, виганяли з селищ. Потім апостол прибув у Фрігію, в місто Гієраполь Фрігійський, де було багато язичницьких храмів, в тому числі храм, присвячений зміям, де жила величезна єхидна. Апостол Пилип силою молитви убив єхидну і зцілив багатьох укушених зміями. У числі зцілених була дружина правителя міста Анфіпата, яка прийняла християнство. Дізнавшись про це, правитель Анфіпат наказав схопити Пилипа, його сестру і прийшовшого з ними апостола Варфоломія. За намовою жерців храму Єхидни, Анфіпат наказав розіп'яти святих апостолів Пилипа та Варфоломія. Апостол Пилип був вознесений на хрест вниз головою. У цей час почався землетрус, і всіх присутніх на судилищі засипало землею. Висячи на хресті біля храму Єхидни, апостол Пилип молився про порятунок розіпнувших його від наслідків землетрусу. Бачачи, що відбувалося, народ повірив у Христа і став вимагати зняття з хреста апостолів. Апостол Варфоломій, знятий з хреста, був ще живий і, отримавши звільнення, хрестив усіх віруючих і поставив їм єпископа.
Апостол Пилип, молитвами якого всі, крім Анфіпата та жерців, залишилися живі, помер на хресті. Сестра його, Маріамна, поховала його тіло і разом з апостолом Варфоломієм попрямувала з проповіддю до Вірменії, де апостол Варфоломій був розп'ятий. Маріамна ж проповідувала до своєї кончини в Лікаонії. Іменем апостола Пилипа називається піст перед святом Різдва Христового, що розпочинається двадцять восьмого листопада. В народі цей піст називається Пилипівкою. Триває він аж до сьомого січня, свята Різдва Христового. У церковному уставі він так само називається, як і Великий піст, свято Чотиридесятниці, тому що триває сорок днів. Різдвяний піст зимовий і є для нас освяченням, тайним оновленням. Чіткі вказівки на Різдвяний піст ми знаходимо у четвертому столітті. Згадує про нього святий Амвросій Медіоланський, Филастрій і блаженний Августин. У п'ятому столітті Лев Великий свідчить про Різдвяний піст такими словами: «Саме дотримання посту засвідчене чотирма порами року для того, щоб протягом року ми пізнали, що безперестанно потребуємо очищення. Як Господь нагородив нас плодами землі, так і ми під час цього посту повинні бути щедрими до бідних». Саме так Лев Великий вказує на зміст посту – милостиня бідним, безгрішне життя. Правило дотримання церковного різдвяного посту має бути так само суворим. В понеділок, середу і п'ятницю різдвяного посту забороняється їсти рибу, але її можна споживати в суботу, недільні дні та великі свята, храмові дні. З другого січня піст стає суворішим, і рибу вже не можна їсти аж до самого свята Різдва. В надвечір'я Різдва Христового у православних християн зберігається звичай не їсти нічого до появи на сході зірки, що сповістила нам про народження Богонемовляти.
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison.
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.